Ем, що ж. Всім привіт, козачки, ви на каналі Українець Плей. І сьогодні буде незвичайне відео. А саме відео в честь того, що у мене з'явився, з'я- з'явилась подружка, яка зараз покажу. І тик-тик-тик-тик-тик. Та-дам! Спитайте, хто це? А я вам скажу. Це. Е, як вони? Це кролик. Так, у мене не пес, не кіт, не хом'ячок. Кролик. І ось таке коротке відео. Всім goodbye, козачки. Стоп. Ой, е, всім goodbye.